Українська земля надзвичайна. Пам'ять її сягає ще тих давніх часів, коли слов'яни шанували древніх язичницьких богів. Серед безлічі традицій святкувань, загублених на віхах історії, до наших часів збереглося свято літнього рівнодення Івана Купала. Первозданне й чаруюче, овіяне стародавніми легендами та віруваннями, воно назавжди полонило молоді серця. Чоловік і жінка, засновники роду, вогонь і вода, енергія вічна та чиста, і неповторна магія купальської ночі, пошук чарівної квітки папороті, квітки щастя.
Кажуть, у цей день відбуваються різні дива. Навіть дерева можуть ходити, а рослини розмовляти.
А ще кажуть, що трави і квіти цю ніч мають якусь магічну силу, а бажання, загадані сьогодні, обов'язково здійснюються.
А ще тієї ночі сонце спускається з небес, щоб митися у воді, а дівчатка та хлопці можуть зустріти свою долю.
А ще кажуть, що в цей вечір розквітає квітка папороті. Хто її знайде, той знатиме все на світі і стане найщасливішою.
Дівчатка, дивіться, тут і деревце є. Нехай буде нам за марену.
Вона богиня темної ночі, страшних сновидінь, привидів та хвороб. За легендою, саме вона сіє на землі чвари, брехні та недуги.
Треба її задобрити, потім водою окропити та у купальському вогнищі спалити.
Тож ставайте у коло, беріться за руки, заквічаємо марену у нашому хороводі.
Ой, на Івана та й на Купала, дівчина в лузі квітоньки рвала, та й у віночок їх заплітала, і соловейком защебетала, як на водицю його пускала. Ой, на Івана та й на Купала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка, кого кохаю, нехай дістає і нареченим для мене стане Іване. Ой, на Івана та й на Купала, папороть квітка та й розцвітала, полум'я в лузі гріло палало, вниз за рікою поплив віночок, забрав до того серце дівоче, кого любила, кого кохала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка, кого кохаю, нехай дістає і нареченим для мене стане Іване. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка, кого кохаю, нехай дістає і нареченим для мене стане Іване.
Івана.
Дивіться, це ж бо папороті цвіт, а кажуть, що це неможливо.
Ти диви. А правду люд каже, коли віриш у дива, вони обов'язково здійснюються.
А давайте побажаємо перемоги та миру нашій країні.
І нехай квітка папороті допоможе нашому спільному бажанню здійснитися.
Хай відбуваються дива, хай заповітне все здійсниться, хай буде свіжа і жива народних вірувань криниця. І прийде щастя в кожен дім, він буде затишним, багатим, і мир поселиться у нім. Нехай так буде. Всіх зі святом!